Конкурс малюнка до Дня енергобезпеки, демонстрація тематичних відеофільмів та просто бесіди щодо правил поводження з електричним струмом. Такі заходи проходять сьогодні практично у всіх загальноосвітніх закладах області. До поставленої задачі освітяни підійшли творчо. В залежності від віку матеріал подавали по-різному. Наймолодшим правила безпечної поведінки з електричним струмом розповідають в ігровій формі. Старші самі долучаються до профілактичної роботи. Тему обігрують сценічно, ровесникам пропонують розгадати загадки. Трагедії краще запобігти або її попередити. Учні, які володіють достатньою кількістю інформації, поводитимуться обачніше. У цьому переконані як освітяни, так і енергетики. Тому вони ще раз акцентують увагу школярів на тому, що зона ураження електричним струмом 1 метр, а наближатися до обірваного дроту не можна ближче, ніж на 8 метрів.
Що не можна в грозу підходити близько до калюж, там, де лежать провода, тому що може вразити струмом.
Струм не має ні смаку, ні запаху і не поширює звук, тому встановити, де він знаходиться, людині складно. Однак він здатен змусити м'язи скорочуватися без нашої на те волі. Тому у випадку травмування струмом дріт з рук людини вибивають дерев'яною палицею, а підходять до потерпілого, не відриваючи ніг від землі.
Дуже важливо, щоб діти пам'ятали, що ні в якому разі не можна наближатися до лінії електропередач, до трансформаторних підстанцій, гратися під лініями електропередач, запускати зміїв і розводити багаття. Є дуже багато правил, але основні з них просто не наближатися до цих речей і пам'ятати, що це небезпечно.
Струм небезпечний не тільки тому, що може завдати шкоду здоров'я людини, але й призвести до значних матеріальних збитків. Тому вкрай важливо, щоб діти на канікулах пам'ятали і про це.
Найбільше дітей у нас гине в результаті дорожньо-транспортних пригод. Поряд з цим іде загибель дітей на водних об'єктах. Ось. Ну і що стосується випадків травмування загибелі дітей саме від електричного струму, таких випадків у нас це поодинокі випадки. Ось, і навіть у порівнянні з попередніми роками, з кожним роком таких випадків менше є. Очевидно, однією із причин є і та робота, яку проводять і енергетики спільно з освітянами.
Єдиний день енергобезпеки. Назва доволі символічна, кажуть освітяни, і це зовсім не означає, що впродовж року вони не проводять профілактичної роботи. Однак саме на цей день припадає найбільше масштабних заходів. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».